З українського радіо «Голос Свободи», в ході якого йому завдали фізичного насильства, викрали його особисті речі, а також службові речі, флеш-карту пам'яті, мобільний телефон, картки і так далі. Прошу вважати це через зверненням про відкриття кримінального провадження через засоби масової інформації. Дякую.
Побої не знімали, я ж кажу, побої, от у мене тут зараз знаходиться на голові гематома, відповідно знаходиться тут гематома від того, що вони є в берцах, і відповідно там така платформочка у них желізна є напереді. І вони так мені прямим ударом в кістку просто то все били, розумієте? Не били в обличчя, розуміючи, що воно, якби я їм представився, що я журналіст, і за це вас будуть притягати до відповідальності, вони просто били все в частину корпуса. От, тому що у них насправді очі були озгорілі. Вони коли мене затримали, це для них, знаєте, такий сюрприз, бо як наче подарунок. Думаю, о, ще один попався, називається, отак ось. Тому, ну, це дивно. І коли я сказав, що камера є власність народу, ще раз кажу, вони передали прямою мову. Передай всім журналістам, що ми їх будемо там просто ложить, якщо вони будуть к нам близько підходити. А як тоді вважати, а як тоді виконувати нашу роботу, відповідно, журналістську, да? Відповідно, прослідковувати інформацію, знімати, відзнімати її. Тут насправді це йде залякування, пряме залякування і погрожування. Це сьогодні сталося день, ну, буквально, можливо, годинку назад. Ось. І насправді, ну, вони казали так, у нас є свої журналісти, мене відзняли на камеру, відзняли на камеру, там був сержант, в нього він зняв це все на айфон і сказав, ми викладаємо в інтернет, і ми потім вас будемо відслідковувати. Ну і, відповідно, нецензурною лексикою сказав, що з нами будуть робити.